Абрикос. Абрикос дичка. Цього року погодні умови були такі, що абрикос не зав'язався, там поодинокі. Абрикос нема плодового навантаження, тому маємо величезний приріст. Якщо з ним нічого не робити, то весь врожай у нас може текти на периферію, на наступні роки. Тому оці всі частини урожаю перейде сюди, а на таких діляночках отут будуть відмирати гілочки і врожай буде тікати сюди, який буде важко що робити, що дістати. Тому маємо провести літню обрізку. Забрати все, що є, що росте догори, все, що росте вниз, догори, якби вертикально в крону дерева. От. Все, що росте вниз, все, що буде більш потужне, а остальне прикоротити на 1/3. Зараз це будемо робити. Оператора нема, буду робити це сам. Бачите, яке воно густе. Ось то все там. Ось тут з цієї сторони, бачите, вже кілька гілочок прорідив. Ми маємо відкрити крону, прорідити гілки, більш потужні забрати, менш потужні залишаємо і вкорочуємо на 1/3. Так, от настільки я прорідив крону. Завтра ще доберуся до верхівки, бо вже трохи пізновато, не дістаю. Отак позрізав, повідкривав, полишав, цього всього буде достатньо. І ще загусто, ще треба прорідити, щоб був доступ до стовбура, до гілок. Ще ту частину треба буде і верхівку добратися, почистити. Так, ми біля абрикоски знову. Зараз доберуся до верхівочки. Ось так, піднімаємося вище. От, ми бачимо таке загущення, молоді пагони. Бачите, які у нас є. Там є абрикос. От. І щоб не було загущення, як я вже казав, треба обрізати. Щось, що вертикальне, зріжемо взагалі. Так. Тут подивимося, як теж вона потужний пагін, мабуть, прийдеться його зрізати один і другий. Нам урожай буде аж отам. Дістати, обробити його буде складно. Гляну зараз до верхівки. І ті, що більш пологи, на 1/3 вкорочу молодий пагін.
І зараз обріжу і покажу вам. Так, закінчив з цією абрикосою обрізати її, літню обрізку. Що потужний гілок зрізав, що заважало. Менш потужний зрізав на 1/3, молоді коротенькі пагони залишив, не чіпав. Отак приблизно ця абрикоса є. Ну, можна було б ще обрізати, але позрізати лишнє, прорідити трохи крону. Ну, це вже буду навесні розбиратися. Весною трохи листя загущується. Вона не вродила цього року в зв'язку з погодніми умовами, тобто ця абрикоса. І ще буду розбиратися з нею на наступний рік, може ще цього року. Отак провів цю процедуру. Де щось там не ідеально, але отак. Забираємо. Десь отак трохи просвітлив. Дякую за увагу. Літня обрізка абрикосу.